Друзі, всім привіт! Терор нашої країни продовжується. Сьогодні знову була довга і повномасштабна повітряна тривога, але нас не залякати, нас не зламати. Все, що нас не вб'є, то зробить нас сильнішими, тому тримаємося і віримо в Зе Се У. Сьогодні ввечері я вже планую їхати в Київ. Вже зібрала речі і зараз до потягу є вільний час, тому поїдемо в місто, трохи пройдемося, розвіємося. Ти йдеш? То Сергій мене чекав, тепер я вже зібрана, <laughs> чекаю його. Зайшли в кафе, що знаходиться поруч з домом, щоб пообідати. Чекаємо наше замовлення, присіли на терасі. На вулиці сьогодні чудова погодка, хоча зранку було дуже похмуро. А зараз вийшло сонечко, тепло, я навіть зняла свою куртку. На обід сьогодні паста. В мене ось такі фігурні макарони з курячим філе, печериці і свіжий перчик. А у Сергія ось такі спагетті з шинкою.
І з ковбасою.
Там і шинка, і ковбаса, да?
Так.
Смачно? І часничок, да?
І чесничок.
Бо пахне часничком. А в мене в вершковому соусі ще. І взяли чай собі ще. Смачного.
Дякую.
До речі, мені подобається, що тут великі порції. Ось ця порція чотириста грамів. Можна і двом наїстися. Сергій сидить і розказує, що <laughs> якщо тут замовити пельмені, то приносять дуже велику тарілку. Тут теж порція величезна. То виявляється, ти, ти тут частий гість, да? Два рази був, рахуючи зі мною. Ми вже приїхали в центр міста. Я сходила на ринок, дещо тут купила собі. Зараз я вам покажу. Дивіться, купила ось таку пачку грибів. двісті гривень. Сушені гриби білі. Буду вдома в Києві варити собі юшку. Взяла собі пасту цю, але вже на цей раз вирішила взяти гостру. І взяла ще Баночку меду. Ось такий він світлий, сто п'ятдесят гривень. Це чи липа, чи акація, не пам'ятаю. В одне вухо влетіло, в інше вилетіло і забула. Отже, трошки купила собі закарпатських смаколиків. І зараз підемо прогуляємося трохи. Вийшли на набережну. Лебеді плавають, качки. А на сонечку припікає, да? Жаркувато трохи. Липова алея. Дуже таке затишне і гарне місце. Я уявляю, як все листя пожовкне, як буде дуже гарно тут. Клас! Знайшли ще одну фігурку. Це кріт. Це з мультика, да? Як ти думаєш? Прикольний. Передає всім вітання. Мені дуже подобається цей вид. Просто неймовірний. Заглянути. Річка, бачите, дуже мілка. Можна її перейти. О, і ось ще маленька скульптура фігурки. Можна зайти за посиланням цим ку ар-кодом і прочитати про цю скульптуру.
У мене в Ужгороді вже починають з'являтися улюблені місця. Ось, наприклад, мені дуже подобається ця вулиця. Вона така затишна. Дуже подобається ось цей будинок. В ньому в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, значить так, мешкав мер міста. І, звісно ж, навпроти уже улюблена кав'ярня Штефанію. Це вже стало традицією завітати перед моїм від'їздом в Штефанію і скуштувати е, тортик Ужгород. Ще в мене капучино. Сергій взяв собі чай. М-м. Я вже два дні каву не пила. Чого ти не наливаєш чай? А ти солоденького не захотів, нічого?
М-м.
Такий смачний. Смакота.
Нашого немає.
Все добре, але мені не подобається, що тут, дивіться, паркуються машини. Я б заборонила тут паркуватися, бо із-за машин закриваються гарні види на мій улюблений будинок. Тут церква. Дуже гарно. Але заважають машини ці. Дивіться, який будиночок. Прикольний. М-м-м. І ось ще теж схожий.
Такі будинки знімали в старих радянських фільмах про Європу.
Класний.
Типа помилка резидента, голова професора Довода.
Ми вже зараз йдемо додому. Я буду брати речі, їхати на вокзал. О, чорна кицька. Все, не йдемо, ні.
Нічого страшного. Нічого страшного.
Пішли по тій вулиці. Не хочу я. Мені в дорогу. <laughs> Дивіться, ну, просто краса. Ще й дерево таке гарне. І виноград, листя жовте. А ось ще кицюля сидить. І дивіться, скільки винограду. Тут у дворах дуже багато винограду, ще його не позрізали, як ідеш, то такий солодкий аромат. До відправлення потягу залишилось менше десяти хвилин. Ми ледь встигли на вокзал, бо сіли в автобус, який кружляв по всьому місту. Фух. І тепер біжимо. Я би так не хвилювалася, якби завтра не на роботу. До речі, дивіться, який захід кльовий. Вон Сергій біжить з моєю сумкою. Ще й вагон в самому кінці, бо я купила а, білет подешевше в останньому вагоні. Все, встигли. Залишилось пару хвилинок. Сергій, як завжди. Якось сумно уїжджати, але треба нічого. Ще приїду обов'язково. Я в купе сама і старий вагон цього разу. Але білет на триста гривень дешевше. Тут, бачите, є шторки ці. Ми вже їдемо, а Сергій біжить. Пока! Все, щасливої дороги.
Як тебе не любити, Києве мій. Я вже вдома, все добре. Зараз зібралася на роботу. До речі, потяг запізнився на півгодини, хоча в мене по часу було все розписано і на одинадцяту треба було бути вже на роботі. Але так як в Києві поцілили в ТЕЦ, то у нас зараз іде віялове відключення електроенергії, і тому на роботі не було світла. Ось тільки щойно, мабуть, його дали, тому я швиденько зараз виїжджаю і на роботу. І ще встигла привести себе до ладу, сходити в душ. Це теж добре, що вдома було світло, електроенергія, бо тоді, <laughs> я не знаю, прийшлось би їхати одразу після потягу на роботу. Отже, всі пазли зложилися. А, ну і ще я хочу сказати, що недаремно я ще на один день відпросилася з роботи, тому що все одно ці два дні торгівельні центри були зачинені і я б сиділа вдома. Так би приїхала, і було б дуже шкода, що приїхала на день раніше, просто щоб посидіти вдома. А так побула в Ужгороді зі своїм коханим чоловіком. Отже, всім вам дякую за перегляд, бажаю гарного настрою, мирного неба, бережіть себе і до нових зустрічей.